І тут вже теж почали, бачите, до кінця моста теж вже буде скоро всі в замочках, в общем, будуть. Цікаво перевірити, скільки з тих замочків реально живуть правильно, не розвелися, в общем. Чи вони діють статистику. О, господар Арсеній, привітики, привітики. Ну такий він вітерець тепленький. На мосту трошки, да, був вітерець. Так, це я типа ж з вами гуляю, да, не сама. Сама б то я не пішла б в ліс. Чого б мені самої ходити? Вон там ніхто не йде. О, тут гарно птахи співають, тут на початку особливо моста. Зараз подивимося, що тут у нас. О, тут навіть мусорки повбирали трохи. Такі були мусорки, тут трошки повбирали. Ну, не дуже, але все ж таки тут більше було мусору, сміття. Поліна, да, пока. Дякую за компанію, що була. Там от у нас люблять кататися на велосипедах. Такі гірки у них стрьомні. І вони там можуть голову собі зламати. Все рівно катаються. Ну, прогулююся в парку. З вами покажу красоту. Дивіться, який класний парк. Ось велосипедисти тут люблять кататися. Зараз вам покажу, які тут у них гірки. Веселі гірочки такі. Вон які прям провалля. І он як катається, бачите? Це поки мама не бачить, мабуть. То якщо б мама побачила. От зараз назад буде. Туди-сюди. Пішов. Оце коли дощ, мабуть, тут такий. Тут, мабуть, водопади цілі. Так, підемо подивимося, яка там природа гарна. Я люблю в цьому лісу гуляти. Він тут такий невеличкий, як посадка якась. А у тебе як справи, Арсен?
Треба було сьогодні на пляж піти. Ну ладно, ще підсохне трошки ця земля. Підемо ще на пляж сходимо якось. Земля ще мокра після дощу вчорашнього. Вон така мокра. Яке тут класне свіже повітря. Краще, ніж у місті. Супер, яка природа класна. Ароматна. Туди можна йти. Або наліво, або прямо, або ще туди. Куди підемо? Прямо? Прямо якимись грибами, мені здається, тут пахне. Яка красота. Супер. Так, якийсь стовп новий. Хтось собі електрику проводить. Там якийсь новий будинок хтось будує. Звичайно, це якесь тут коронне місце буде. Вже електрику провели. Да, <laughs> Зарічани. Давно був в Зарічанах. Підемо прогуляємося. Я тут вже давно не була. Тут така класна природа. Ой, так пахнуть щось, якісь дерева, тут прикольно. Відразу заходиш сюди, і прямо якби ти вийшов кудись за місто, відразу інше повітря. Так все таке пахуче. Отак в місті, так там, де асфальт, там так не пахне. А тут класно.